Лос-Анджелес палає протестами, вулиці перекрито, магазини грабують, а поліція стріляє гумовими кулями. І все це через одну людину, через Дональда Трампа і його жорстку імміграційну політику. Чому люди повиходили на вулиці? Чому Трамп називає цих людей тваринами? Чи може в США початися революція або, наприклад, друзі, громадянська війна? І чи є шанс, що Трампу знову можуть спробувати оголосити імпічмент? Про все це у цьому випуску. Підпишіться на цей YouTube канал, поставте вподобайку, а я одразу буду починати до справи. Все почалося шостого червня цього року в Лос-Анджелесі, коли агенти служби імміграції і митного контролю почали влаштовувати масові рейди. Вони затримували нелегальних мігрантів прямо на вулицях, в ресторанах, в магазинах, загалом усюди. І от, за даними Associated Press, лише там за перший день, ну, за перші дні, скажімо так, затримали щонайменше сорок чотири людини. Але є один нюанс. Критики кажуть, що під роздачу потрапляють не лише нелегали, але й люди з посвідками на проживання, тобто ті, які мають законні підстави знаходитись в місті. Лос-Анджелес, і це дуже важливо, це місто, друзі, де вісімдесят два відсотки населення – це вихідці з Латинської Америки. Тому, ну, sorry, абсолютно не дивно, що люди повиходили на вулиці, почали розмахувати прапорами, зокрема прапором Мексики, але й іншими країнами в тому числі. І, друзі, дії дуже швидко, ось ці протести дуже швидко переросли у хаос. Палають автівки, люди грабують магазини, там Apple пограбували, пограбували Adidas, люди б'ють вітрини. Тобто мародери навіть використовували, наскільки відомо, пилки для того, щоб проникати в магазини. Я тут перепрошую, але це, ну, вже це не спонтанні акції, так? Це, це, це сплановані напади. Мер Лос-Анджелеса запровадила комендантську годину з шостої, вибачте, з двадцятої до шостої ранку в центрі міста для того, аби ось цей вандалізм зупинити. Поліція арештовує десятки людей. За один день там вони лише затримали дев'яносто шість осіб за порушення комендантської години. чотирнадцять людей було затримано за мародерство, тобто мародерство продовжувалось. Але ситуація загострилася ще більше, коли в гру вступив сам Дональд Трамп. Він вирішив не церемонитись, назвав протестувальників тваринами, ворожою силою, а Лос-Анджелес, за словами Трампа, згорів би дотла, якби не він. У своїй промові на військовій базі Трамп пообіцяв звільнити Лос-Анджелес і зробити його вільним, чистим і безпечним. Якою була його відповідь, як ви думаєте? Правильно, увести війська. До Лос-Анджелеса відправили чотири тисячі бійців Національної гвардії і сімсот морських піхотинців. Це коштує, так на секундочку, сто тридцять чотири мільйони доларів. Трамп навіть пригрозив, друзі, застосувати закон про повстання, він не був застосований там сотні років, який дозволяє використовувати армію для придушення заворушень. Тобто армія проти власних громадян.
Місцева влада взагалі в шоці. Губернатор Каліфорнії, демократ, називає це атакою на демократію. Він каже про те, що якщо когось взагалі можуть затримати на вулиці без ордера, лише через колір шкіри, ну, в такому разі у нас взагалі ніхто не може перебувати у безпеці. Це початок авторитарного режиму. Зараз ось цю лінію будуть гнути демократи, і це потрібно також розуміти. Тобто тут є свої політичні е, ігри. Ну, не без цього, звичайно. Значить, генпрокурор штату е, Роб Бан Бонта упевнений в тому, що вдасться перемогти в суді Трампа, тому що місцева влада пішла в суд і подала в суд на президента Сполучених Штатів. Мер і шеф поліції Лос-Анджелеса Джим Макдоналд кажуть, що їхні сили могли б впоратися самі, але звинувачують Трампа. У чому? У тому, що він навмисно нагнітає ситуацію. Я вам хочу сказати, друзі, що Лос-Анджелес – це лише початок. Це лише початок, тому що протести поширилися на Нью-Йорк, на Чикаго, на Атланту, на Даллас, на Сіетл, на Остін, на Сан-Франциско. Тобто, щонайменше десять міст. В Нью-Йорку тисячі людей зібралися на площі Фолі. Вони скандували проти цих депортацій. В Атланті сотні пройшлись маршем, підтримуючи Лос-Анджелес, зокрема. Але найгарячіше, от найгарячіше буде саме чотирнадцятого червня. чотирнадцятого червня, до речі, це день народження Дональда Трампа. І от йому хочуть влаштувати подарунок. Організатори планують провести акцію, її назвали «Без королів», у тисячі вісімсот містах Сполучених Штатів і навіть за кордоном. Про це видання Axios повідомляє. Вони очікують мільйони учасників, мільйони людей, які повиходять на вулиці. Ці протести збігаються, до речі, з військовим парадом. Пам'ятаєте, я вам розповідав, що Дональд Трамп влаштовує в Вашингтоні військовий парад. Організатори називають це абсурдом режиму МАГА. МАГА, для тих, хто ще не ознайомився, це гасло Трампа. Зробимо Америку великою знову. Make America Great Again, тому МАГА. А, значить, чому ця акція називається «Без королів»? Це, це такий, знаєте, натяк. Це натяк на те, що Трамп поводиться як король. Не президент, а король. Там він ігнорує закони, демократію і так далі. Тому без королів. Світ буквально у шоці, можу вам сказати, тому що журнал Time присвячує обкладинку поліції, політиці Дональда Трампа, зобразивши на головній сторінці факел, статую свободи, яка оточена колючим дротом. І от журналісти пишуть, що депортація мільйонів мігрантів може знищити економіку Сполучених Штатів Америки, тому що мігранти – це що? Це робоча сила у сільському господарстві, в будівництві, в сервісі, всюди. Взагалі, друзі, ну США – це країна мігрантів, давайте скажемо чесно. Чесно. Мігранти зробили її великою, будемо відвертими. The Guardian цитує губернатора Ньюсома, який попереджає про взагалі загрозу демократії. Французька Le Monde пише, що дії Трампа нагадують авторитарний режим. Європейські лідери, такі як там Еммануель Макрон, зокрема, вони поки що обережні, але вони натякають, що Сполучені Штати Америки втрачають моральне лідерство. А ще є, друзі, скандал з журналістами.
Поліція в Лос-Анджелесі стріляє гумовими кулями по репортерах. Фотограф Нью-Йорк Пост Тобі Канхем отримав кулю в лоб. Австралійська журналістка Лорі Тамасі в ногу. Британець Нік Стерн каже, що куля пробила йому шкіру і йому потрібна тепер операція. Це викликало обурення в Amnesty International, які звинуватили США у порушенні е, свободи преси. Тепер давайте звернемось до головного, до наслідків. Розберемо по пунктам, що все це означає. Для Трампа що це означає? Імпічмент. Шанси тут мінімальні, скажу вам відверто, тому що республіканці контролюють дві палати Конгресу, для імпічменту потрібна більшість в Сенаті, поки немає юридичних, ну, підстав, скажімо так, хоча демократи, як, ну, такі як там є один сенатор, Корі Букер, от він звинувачує Трампа у сіянні хаосу. Політичний імідж. Тут протести грають на руку Трампу, як би це дивно не звучало, але серед його виборців, тому що сорок п'ять відсотків його виборців, ну, американців, зокрема, підтримують жорстку імміграційну політику. Такі дані наводить Галлуп. Але він втрачає незалежних виборців, і це дуже важливо. Це сорок відсотків електорату, сорок відсотків. Плюс сварка з Ілоном Маском, про яку вам розповідав, який натякає на нову партію, а це також доволі тривожний сигнал. Так, зараз пішло потепління, відлига, Маск там забрав свої слова назад, сказав про те, що я був доволі різкий, але зрештою все це додає хмизу у багаття. Які наслідки це матиме для Сполучених Штатів Америки? Ну, економіка, по-перше. От Тайм попереджає, що депортація мільйонів е, людей зни... просто знищить, буквально знищить низькооплачувану робочу силу. Сільське господарство, будівництво, ресторани – все це постраждає. Інфляція може зрости, тому що товари будуть зараз, ну, дорожчати. Суспільство, друзі, і так розділене. Протести лише погіршують цю ситуацію. Демократи звинувачують Трампа в авторитаризмі, а республіканці – протестувальників у повстанні. Демократія під загрозою, Amnesty International, інші, інші групи, вони про що кажуть? Про те, що використання армії, сили, арешти без ордерів, зокрема, це крок до ерозії свободи. Для світу це також матиме наслідки, тому що Сполучені Штати втрачають імідж світоча демократії, як би це там патетично не звучало. Послаблення позицій Сполучених Штатів Америки може підсилити Китай і Росію. Це нам невигідно. Для України це також відображається не дуже добре, тому що, ну, якщо Трамп зосередиться на внутрішніх проблемах, підтримка Києва може зменшитись, ми це розуміємо. Вона зараз і так невелика, скажімо чесно, але так взагалі буде по-іншому. Торгівельні війни між Канадою, між Мексикою, які Трамп вже анонсував, також насторожують світові ринки. Чи поширяться, друзі, ось ці протести? Це вже насправді відбувається, тому що, за даними Axios, чотирнадцятого червня протести охоплять тисячу вісімсот міст. тисячу вісімсот міст. Штати, е, там, як Техас, наприклад, вони готують Нацгвардію, пише видання бі бі сі. Чи дійде справа до всіх п'ятдесяти штатів? Поки що протести зосереджені в демократичних штатах. Але якщо ось ці рейди ай сі і, е, служби з імміграції, посиляться, я думаю, що хвиля може піти далі.
Революція чи громадянська війна? Наскільки це можливо? Експерти з Foreign Policy кажуть, що до революції тут навряд чи дійде, як і до війни, власне, але напруга зростає. Порівняння з дві тисячі двадцятим роком, коли, пам'ятаєте, були протести Black Lives Matter, вони показують, що Сполучені Штати вміють вчасно впоратися з заворушеннями. Проте використання армії, я перепрошую, це новий рівень. І це вже, друзі, рівень ескалації. Якщо протести стануть масовими, а Трамп застосує закон про повстання, ситуація може просто взагалі вийти із-під контролю. Ми бачимо, як Дональд Трамп іде ва-банк, але він ризикує розколоти країну. Протести можуть стати початком ось цієї нової кризи, якщо не буде ніякого діалогу. Для України це сигнал, тому що Америка зараз зайнята собою, і нам треба бути готовими до будь-яких сценаріїв. Це важливо розуміти в першу чергу. Тому, друзі, напишіть в коментарях, друзі, як ви вважаєте, чи вдасться Трампу звільнити, так би мовити, Лос-Анджелес? Чи можливо революція в Сполучених Штатах Америки? Чи може взагалі дійти до громадянської війни? Як ви дивитесь на цю ситуацію? Чи взагалі вам цікаві такі теми? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, це дуже важливо для його розвитку. Бережіть себе, своїх рідних і до зустрічі.